Триває ефір Українського радіо Чернігів. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України фіксує нову інформаційну кампанію Росії з використанням ШІ-контенту, спрямовану на штучне розхитування суспільної напруги в Україні. Наприклад, поширюються згенеровані відео, в яких нібито українські військові з передової емоційно розповідають про марність боротьби та втрату сенсу війни. Насправді, ні солдати, ні локації таких відео не мають жодного стосунку до сил оборони чи України. Або у соціальних мережах активно поширюється вигадана новина, оформлена у стилі публікацій Євроньюз про нібито масові домагання до українських дітей в європейських школах. Автори фейку заявляють про понад сто таких випадків за три місяці та стверджують, що українські родини бояться звертатися до поліції через ризик депортації. Насправді така інформація відсутня на офіційних ресурсах Євроньюсу і не підтверджена жодним популярним джерелом. Ба більше, автор інтернет-видання «Радіо Свобода» Сергій Стеценко у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року з посиланням на дослідження писав, цитую: «Упродовж останніх років Росія модернізувала свої підходи до інформаційної війни. Замість очевидної пропаганди, яка домінувала в перші роки агресії проти України, Кремль дедалі частіше застосовує інструменти, що маскуються під легітимні джерела інформації або під альтернативний контент. Як проаналізували дослідники, одним з інструментів стало створення широкої мережі фейкових медіа». Кінець цитати. Ну і тут варто зазначити, що в інтернеті справді існують фейкові стрічки новин, які росіяни позиціонують, скажімо, як локальні, наприклад, чернігівські медіа. От про виклики, пов'язані з новими інструментами російської пропаганди, про те, як свою дезінформацію ворог маскує під місцеві медіа та як намагається поширювати свої наративи в багатьох країнах світу. Будемо говорити про це з гостею студії, чернігівською журналісткою, власною кореспонденткою агенції «УНІАН» у Чернігівській області Іриною Синельник. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Ну і от ви скажіть, співпрацюєте з українськими медіа, берете участь у програмі постійного захисту журналістів «Резиденція в Косові», досліджували тему російської пропаганди в Європі і навіть підготували велику аналітичну статтю щодо діяльності російської дезінформаційної мережі «Правда» на Західних Балкан-, Балканах. От скажіть, наскільки динамічно змінюється російська пропаганда зараз?
Я можу про це говорити ще і як журналістка, яка постраждала, власне, від дезінформаційної кампанії, яка була, ми говорили раніше про це, це допельгенгер, коли російські пропагандисти створювали фейкові сайти популярних медіа в різних країнах. І якщо в Україні я Спілкувалася декілька місяців тому із колегою Ігорем Розкладаєм, який займався блокуванням цих фейкових сторінок. Він сказав, що ніби зараз у нас спокійно, але в європейських країнах ці сторінки час від часу з'являються, і вони маскуються під зовні, це схоже на медіа, яке існує, і прізвище журналіста, яке вказане у публікації, також може бути справжнім, якщо зайти на сайт і перевірити, така людина теж існує. А ось інформація подана, часто це тези російської пропаганди. І це вишуканий маніпулятивний спосіб впливу на громадську думку.
Тобто це не проста тупа пропаганда, а вже завуальована.
В останній публікації, які я бачила, навіть посилання працювали. Внизу кожної нашої публікації ще до теми подавалися декілька пропозицій почитати. І ось саме ці пропозиції, вони були реальними, і людину перекидало на оригінальний сайт. Тобто це настільки витончена робота, звісно, із використанням інструментів штучного інтелекту, це значно прискорює, а ефективність, на жаль, зростає. Тому
Ну, а от ви розповідали про, вірніше, статтю писали про мережу «Правда». От яка вона, що туди входить, які інструменти там працюють?
це мережа, яка викрита була дослідниками, фактчекерами у дві тисячі двадцять четвертому році, хоча є згадки про неї, те, що вона існує із дві тисячі чотирнадцятого року, але ось саме після повномасштабного вторгнення Росії в Україні ця мережа почала активно працювати. Це система сайтів різними мовами в різних країнах, які не створюють, маскуються під новинні сайти і виглядають доволі однаково. У них обов'язково в назві існує назва слово «правда». І ось тут теж такий підхід, росіяни люблять називати правдою все, що вони намагаються нав'язати іншим людям, і ця правда абсолютно не має ніякого відношення по тому контенту, контенту, який вони публікують. Ці сайти не мають редакції в тому розумінні, в якому ми звикли. Це просто платформи, які копіюють і наповнюють за допомогою інструментів штучного інтелекту контент. І я повинна сказати, що навіть більше таких сайтів досить багато стосуються українських міст, і про Чернігів також він існує. На щастя, він у нас недоступний без ві пі ен, але Мета, мета існування цих усіх сайтів, вона інша, ніж просто поширення новин, тому що і дослідники про це говорили, я теж у цьому пересвідчувалася, унікальні відвідувачі цих сайтів невелика кількість, але масив інформації, який завантажується на ці платформи, він просто шалений. У дві тисячі двадцять четвертому році представники проекту New Guard, вони визначили, що це три мільйони шістсот тисяч статей було опубліковано на сайтах.
Ого.
Доволі визначають, що десь сто п'ятдесят сайтів існує і п'ятдесятьма мовами, як мінімум. Потім я зустрічала ще таку думку, що після викриття ця мережа не припинила своє існування, вона продовжує свою діяльність, і навіть обсяги інформації, які там з'являються, вони зростають. Росія працює з різними джерелами, з різними аудиторіями, і для кожної аудиторії існує певний наратив і спосіб донесення цього наративу.
Ну, дивіться, ви згадували про чернігівські, нібито місцеві е, фейкові оці сайти е, новинні. От е, я дійсно от знайшов в інтернеті, е, він називається «Стрічка новин Чернігова». Е, правда, це не стрічка новин Чернігова, а це російська стрічка, е, як ви вже говорили. І от там е, я знайшов шістнадцять посилань на міста нашої області, і плюс ще кілька тематичних рубрик. І усі вони наповнені контентом. Там десь десять і більше новин з'являється щодня. От на перший погляд людини непосвяченої, як кажуть, це звичайна стрічка новин, але в ній проскакують постійно російські якісь наративи або ж фейкові повідомлення. От звідки усі ці портали беруть контент? Чи тут уже згадували, от ми і на початку я згадував, ви говорили, чи тут ШІ починає відігравати якусь роль?
Ці всі сайти наповнюються автоматично. Якщо є згадка про Чернігів або про область, навіть якщо є згадка про область, то дуже висока ймовірність, що буде поширюватися у тих підрозділах, які стосуються міст або насел-, інших населених пунктів. Наприклад, ось останнє із повідомлень, які я дивилася, стосувалися обстрілів, коли були влучання в місті, то Росія це подавала як знищення складу і боєприпасів, і виробництва дронів. Ну, звісно, ми пам'ятаємо ще з двадцять другого року, що будь-які свої дії вони виправдовують і говорять, що цивільних, ні, вони ж не говорять, що циві-, вони не стріляють по цивільних, і значна частина Населення в Росії продовжує в це вірити, на, на превеликий жаль для нас.
І жодним словом не говорять про цивільні жертви.
Так ось обстріл по Чернігову вони подавали ж як влучання по військових об'єктах. І ці новини були з посиланням на Генеральний штаб Росії. Також, тобто, якщо згадується Чернігів, то ця новина автоматично видається на цьому сайті. Якщо згадується Чернігівська область, то може умовно там на Ніжин чи Прилуки. Але ж часто ще і російські експерти коментують і теж згадують якісь прикордонні території чи область. Ось, до речі, трапилася новина, що експерт російський вважає, що в двадцять шостому році буде відкритий Чернігівський фронт. І ця ідея, вона існує досить давно, з двадцять другого року, як наша область була
Під окупацією.
деокупована, і після цього росіяни використовують цей наратив для нагнітання обстановки, тому що люди емоційно реагують на такі повідомлення, будь-хто з нас переживає за власну безпеку, за безпеку своїх рідних.
Угу.
І ось ця новина, вона існує для того, щоб час від часу посилювати емоційний вплив, і коли люди під такими емоціями, то й дійсно дуже складно аналізувати інформацію і відрізняти правду від фейків. І ще один дуже важливий момент. Про кількість я вже згадала, що ці сайти, вони використовуються для поширення наративів через запити. Їх існує настільки велика кількість, настільки висо-, великий масив інформації, що...
Тобто, коли ти забиваєш у Гуглі якийсь свій запит, він підтягує. От я, до речі, хотів запитати, коли ем, говорив про ШІ, то якраз же штучний інтелект, він на запит вибирає інформацію з простору інтернету, і це може бути ж абсолютно фейкова інформація.
Так.
Тобто, чим більше фейкової інформації в інтернеті є, тим більша вірогідність, що вона потрапить у відповідь на такий запит, і людина не зможе розрізнити, де правда, а де неправда.
Ось у цьому дуже глибока думка, тому що насправді так і відбувається. І один з американських громадських проєктів, вони і зробили висновки, що вся мережа «Правда» існує з цією метою. Тому що я вже згадала, перегляди оригінальні там дуже невисокі, але обсяг просто вражає. І в результаті цього відбувається такий процес, що із усього обсягу інформації у співвідношенні ці наративи, вони займають вагому частку, і тому їх пошукова система, алгоритми пошукової системи видають як існуюче, як джерело інформації.
Як джерело інформації.
І навіть можуть бути посилання. І ось я вже згадала про проєкт NewsGuard, який досить переконливі дані навів у, у позаторік. І вони робили Експерименти із десятьма пошуковими системами і чат джі пі ті, ті, які найбільш популярні зараз у світі. І в тридцяти відсотках інформація були посилання саме на ті джерела, що стосуються мережі «Правда». І вис-, і такий висновок зробили, що вона створена із тією метою, щоб наводнити інтернет-простір саме маніпулятивною і неправдивою інформацією.
Ну, Ірино, ще таке запитання з вашого досвіду, оскільки ви працюєте і в Україні, і в Європі. От я зустрічав таку думку, що російська пропаганда, вона переважно сконцентрована на пострадянському просторі, тобто в колишніх радянських республіках і в європейських країнах колишнього так званого соціалістичного табору. Це так, чи російська пропаганда починає все активніше працювати і в інших країнах, в медійному полі інших країн?
За моїми спостереженнями, під час повномасштабної війни в Україні російська пропаганда працює на всіх напрямках, на яких можливо, тому що їхня мета насамперед дискредитувати Україну, керівництво України в очах міжнародної спільноти. І ось зі свого досвіду я можу сказати, що була у мене зустріч із молодими дипломатами африканських, азі-, азійських країн. Ну, Косово працює з тими країнами, які їх не визнали, і в них є програма для молодих дипломатів, запрошують і показують свою країну, обговорюють різні теми, дискутують. І ось у мене була теж така, запрошували на одну з таких зустрічей, то за тим, я, за тими питаннями, які ставили мені, наприклад, дипломати з Африки, я була дуже здивована, тому що вони поширювали і перепитували про якісь російські наративи. Тому я роблю висновок, що однаково добре працюють і в Африці, і в Латинській Америці, і, звісно, Європа під особливим фокусом, тому що дуже багато українських біженців перебувають у європейських країнах, і тому Росія всіляко намагається розхитати цю ситуацію і дискредитувати українських громадян, тому ми дуже часто зустрічаємо фейки, які стосуються мігрантів, які інколи трапляється, що і неправдиві документи оприлюднюються, і так само звинувачення або поширюються якісь історії, які взагалі ніколи не трапилися.
Вони почали імітувати стиль медіа, ми згадували теж на початку інформацію нібито від Євроньюсу. Крім того, що використовують втому у суспільстві, наприклад, в Україні, і якісь чутливі теми роблять туди вкиди своєї інформації, тобто втручаються скрізь. Ну і ви знаєте, на завершення нашої розмови хотілося почути, можливо, якщо є такі, кілька практичних порад от щодо інформаційної гігієни, от як убезпечити себе і не потрапити на гачок ворожої пропаганди. Наскільки це можливо?
Мені здається, що насамперед це медіаграмотність і критичне мислення, тому що я, ми згадали про обсяги, які існують і фальшивих сторінок, і насамперед потрібно читати про цю тему, як працює російська пропаганда, але у першу чергу користуватися довіреними джерелами інформації, регіональними медіа, які читати час від часу, перевіреними, тому що журналісти працюють за стандартами і мають відповідати за ту інформацію, яку вони поширюють.
Перевіреними.
Уже соціальні мережі такої відповідальності не мають. І тому насамперед це медіа, яким ви довіряєте. Є у нас час кожного року оприлюднюють список медіа, які працюють за стандартами, і можна читати всеукраїнські медіа, яким довіряти, і, звісно, регіональні обирати ті, які вам подобаються і яким, які ґрунтуються на офіцій... на різних джерелах інформації, але перевірених у першу чергу. Якщо зустрічаєте в соціальних мережах новину, яку, по-перше, хочеться одразу поширити, розповісти, то потрібно зупинитися і трішки подумати, а чи точно це новина. І якщо, наприклад,
Раз так подається, значить може бути фейк.
це вже перша, це вже перша емоційність, це перша складова, що це може бути фейк, тому що е, ціль вивести людину з рівноваги і вплинути на її емоції. І коли ви відчуваєте цей вплив, то от треба трішки не поспішати з поширенням. І якщо це стосується медіа, можна піти на офіційний сайт, не в соцмережах, а зайти на офіційний сайт цього медіа і подивитися, чи писали вони, наприклад, про це. Я так доволі часто роблю, тому що ну, ніхто від на, у нас зараз не убезпечений про те, що ми читаємо фейкові новини. На жаль, так існує реальність, ШІ створює відео, генерує картинки, це масові, вже знизилася хвиля, ніхто мене мене привітав, сьогодні у мене день народження, але однаково з'являються повідомлення, які мають картинки згенеровані ШІ, якісь уже більші тексти, часто теж написані ШІ, і наближені до реального життя.
І вже наближені ніби до реального життя.
Мені ось дуже сподобалася одна з останніх взимку поширювалася інформація про порятунок дівчинки у За кордоном, у Канаді, там, правда, було написано, що її ведмідь під час завірюхи ведмедиця врятувала. І так одразу ведмідь, зима, а він же має спати. <laughs> А я потім, потім я з цього почала перевіряти, і там було написано, що вже три тижні тому ем, фактчекери іноземні розвінчали цей міф, нічого такого не було. А в Україну це докотилося через два-три тижні, ця інформація, і почала гуляти нашим сегментом соціальних мереж. Тому це перевірені джерела інформації і медіа, яким ви довіряєте, і завжди критичне мислення, тому що ворог активно працює в інформаційній сфері, і, звісно, він хоче зробити все, щоб знизити опір населення, щоб психологічно створити нестерпні умови і зробити все, чого вони так прагнуть.
Ну, дійсно, Росія активно веде війну не лише проти України, а й в усьому світі. Наповнює інтернет неправдивим контентом так, що він потрапляв у пошукові мережі та використовувався штучним інтелектом. Протиставити ворожим фейкам ми можемо щонайперше, як сказала пані Ірина, своє критичне мислення та пильність. Не слід довіряти емоціям, вірити на слово, краще все кілька разів перевірити, використовуючи офіційні джерела інформації. Від нашої критичності залежить наша стійкість, ну і віра наших людей в перемогу, віра наших людей у нашу країну. Ну і про все це ми сьогодні говорили з гостею студії, чернігівською журналісткою Іриною Синельник, яка досліджує тему протидії російській пропаганді. Дякую вам, пані Ірино, за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Спасибі, на все добре.